І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас з вами огляд на розіграш на танк восьмого рівня. На от таку от рулеточку сьогодні ми її з вами покрутимо, сьогодні ми з вами про неї поговоримо. Повністю всі вісімнадцять прокрутів обійдуться вам в тринадцять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять, що доволі-доволі дорого за танк восьмого рівня, тим більше в голому стані. За таку суму я б вже вам краще рекомендував би купити кон- грандіозний контейнер, який от у нас він тут є. Ну, правда, нам треба пролистати вниз, тому що він тут у нас продається за реальну валюту. Ось, дванадцять з половиною тисяч золота. Де є шанс витягти танк десятого рівня. Де тут він є? Де є шанс витягти танк десятого рівня і танк восьмого рівня з купою різних усіляких речей. Також ще можуть якісь випасти бонуси. Тому, в принципі, я вважаю, що краще купити грандіозний контейнер. Хоча тут, в принципі, ви окупаєте тисячу, можливо, щось навіть вам випаде, ну, якщо ви дуже везучий. Ну, коротше, зараз покрутимо і дізнаємось. Добре, робимо перший прокрут у нас п'ятдесят золота, подивимося, що нам випаде. Можливо, нам випаде щось, що ми зразу окупимось. Ні, випадає п'ятдесят тисяч кредитів. Ну, в принципі, очікувано, очікувано. вісімдесят п'ять золота. Е, планую йти в цій рулетці до кінця. Якщо вийде, то по можливості не продавати танки. Ну, хоча, звичайно, якщо отримаємо головну нагороду, немає сенсу, знову ж таки, битися за збери їх усі чи містичні контейнери. Це такі собі контейнери, насправді. Наприклад, один збери їх усі. Гаразд, добре, почекаємо, поки випаде хоча б два або хоча б ще один збери їх усі. І будемо їх відкривати пачками, так би мовити. М-м, три містичних контейнери. Непогано, давайте будемо їх відкривати. Подивимося, можливо, випаде нам, до речі, містичний сертифікат з них. Буде дуже-дуже круто. Панове, відкриваємо з вами три містичних контейнери першого рівня. Поїхали, давайте. Я хочу містичний сертифікат і сто тисяч золота. <laughs> сто золота дають. Ну, непогано, непогано. Не сто тисяч, звичайно, чотири тисячі вільного досвіду. Ні, ну об'єктивно, об'єктивно, дай сертифікат. <laughs> Знаєте, мені не щастить на цих містичних контейнерах, саме тому... Так, не туди, розіграш у нас ось тут. Саме тому, саме тому якось так. Добре, нічого страшного. Крутимо далі. Можливо, нас порадують контейнери збери їх усі. От, до речі, вони нам якраз випадають. Давайте. До речі, скільки в мене талісманів? Два. Ні, це не ті талісмани. Гаразд, зараз будемо відкривати, дивитись. Ну що, панове, відкриваємо з вами чотири контейнери збери їх усі. Поїхали, давайте. Давайте, я хочу танк. Давай танк. <laughs> Не дає. А, у мене нуль було талісманів. Ну, гаразд.
Я думав, у мене талісмани є від збери їх усі. А виявляється, їх не було. <laughs> Ну алло, ну давайте танк, слухайте, збери їх усі, ну що ж це за... <laughs> Розчарування. Відкрили ми з вами уже на хвилиночку десь близько половини контейнерів, які нам тут пропонуються, крім сертифікату, і поки що танка я не бачу, що мене насправді засмучує, ну хоча б не падає якесь сміття, от, наприклад, анімований аватар чи атрибут гаражу, хоча б не падає це сміття, чи, наприклад, ті, ті ж досвід, хто його знає. Поки що падають контейнери, що, в принципі, непогано, тобто, ну, ми з вами дійшли, виходить, потратили десь близько двох тисяч, я не пам'ятаю, скільки в мене було. І ми з вами, в принципі, ну, непогано так прокрутили рулеточку, і в цілому падали нагороди непогані. Тобто нам не падало всяке сміття по типу там обвісів чи цих е, атрибуту гаражу. Нам випадали більш-менш корисні ресурси, там, ну, хай так, можливо, вільний досвід і срібло не надто корисні, але краще, ніж якісь атрибути гаражу, це точно. Тому що, ну, пишіть в коментарях, чи ви взагалі збираєте чи колекціонуєте аватари чи атрибути гаражу. Особисто я їх не колекціоную, в мене їх на складі купа лежить, і я вважаю, що це не потріб в нашій грі. Ну, тому що вони навіть, якщо чесно, не, не дуже мені виглядають, не дуже подобаються. Тому якось так. Добре. Докрутили ми з вами до, в принципі, ще одного, так скажемо, поінту. До речі, можна, наприклад, напевне, ще один зробити і подивитися, що нам випаде. А ну, давайте так і зробимо. І вже зразу будемо відкривати. А, нам не вистачить, до речі. Трішечки не вистачить. Ну, ми зараз... Слухайте, непогано. Ми зараз, в принципі, відкриємо збери їх усі. А, ще тисячу отримаємо і ще зможемо зробити один прокрут і вирішити, чи варто докручувати до кінця. Ну, звичайно, варто, тому що тут сертифікат восьмого рівня. І тут, виходить, в нас залишається не так багато ще ці, ну, хоча доволі багато. Добре, зараз подивимося. Зараз будемо відкривати, можливо, ми зараз з вами, до речі, так непогано окупимося. Відкриваємо з вами три контейнери збери їх усі. Поїхали, давайте. Ой, три, чотири контейнери збери їх усі. Чотири контейнери збери їх усі. Давай. Ну, давай. Давай. <laughs> Не підкачай, гра. <laughs> А сьогодні я так думаю, що танків зі збери їх усі не буде. Сьогодні їх туди не поклали. Це просто чисто, знаєте, клікбейт. Ага. <laughs> Реально клікбейт. Чесний клікбейт. Нормально так, нормально.
Добре. Відкриваємо з вами три містичних контейнери першого рівня. Поїхали! Давайте, три містичних контейнери. Боже, я тих містичних контейнерів відкрив зараз дуже багато останнім часом, а мені реально не випадає сертифікат. Ну що це за такий <laughs> змова? Що за зрада? А ну давайте. Відставити зраду, сертифіката не буде. <laughs> Як же це неймовірно реально. Ну, атрибут гаражу, що тут у нас випаде? Просто цікаво навіть стало. Чіф, по-моєму, до речі, він в мене є. Неймовірно. Е, є ж в мене чіф, так? Ну, гаразд, давайте ще відкриємо це. Це просто валялося в мене на складі. І воно ніякого відношення до цього не має. Просто щоб воно в мене тут не валялось, тому що це не потріб, це сміття. Е, добре, три тисячі. три тисячі. Робимо, до речі, з вами ще два прокрути. Можливо, ми з вами витягнемо якраз сертифікат. Можливо, реально нам гра підкрутить, і нам сертифікат випаде не останнім. О, до речі, валіза з квестами. Оце корисно. Давайте, за один золотий мені сертифікат. Давай. Бо просто, якщо реально від-, підкрутить, <laughs> ну, звичайно ж не підкрутить. Контейнер з анімованим аватаром. Як я без цього жив, хвойний ліс, в мене вже їх десь штуки чотири точно є. Добре. Все-таки я не втрачаю надії, і ми продамо з вами, продамо з вами, в мене є насправді тут декілька донорів. Декілька. Це Павлюк танк, тільки мені треба зрозуміти, скільки мені не вистачає. Зараз ми, до речі, з вами це і в дві з половиною тисячі. Е, і тринадцять відсотків шанс на сертифікат. Ну, слухайте, тут треба спробувати, тут реально треба пробувати і дивитися, що вийде. Почнемо, напевно, із Павлюк танка. Так, почнемо з нього. Давайте, тисяча сімсот п'ятдесят. Це, в принципі, достойна ціна за цей танк, за який я все рівно грати не буду, скоріш за все, тому що, ну, не граю на шостих рівнях. Давай, підкрути. <laughs> Оце та підкрут, я вам кажу. А знаєте, фішка буде в тому, що ми з вами взагалі не окупилися, це раз. Ми з вами в величезному мінусі, це два. І найцікавіше зараз буде в тому, що якщо нам випаде ще танк, який в мене є, а шанс на це доволі-доволі високий. Тому ми продаємо нашого Валентайна, і нам, до речі, зараз не вистачить. <laughs> Прикол. Оце так прикол. А, так, а скільки треба для прокруту? А ну, секундочку. тисяча сімсот п'ятдесят. Не вистачає двісті п'ятдесят золота. Що можна таке продати на двісті п'ятдесят золота? А, в принципі, сто золота. Ну. Добре. сто золота. Тут це і буде також сто вартувати. сто золота. І я навіть не знаю. Давай ти будеш. Ну, просто... <laughs> Ліміт танків вичерпано. Коротше, зараз я... Нам, до речі, реально не вистачає просто, ну, <laughs> одинадцять золота, кошмар. Коротше, зараз я піду в бій. Я піду в бій і нафармлю золото, і ми з вами продовжимо. Для вас це одна секундочка, а для мене це, ну, в принципі, хвилин п'ять. Тому поїхали. Ну що, любі друзі, тепер нам вистачає для покупки цього сертифіката. Давайте подивимося, до речі, які тут машинки є і які би я собі хотів, зразу подивимося. Ну, в принципі, Шерламейн хотів би. Не знаю, насправді, що це за машина, тому, скоріш за все, ні. Бураска дуже сильно собі хотів би. Ну і, в принципі, всіх, кого в мене немає, за винятком Шіфтейна, тому що він в мене був, і об'єктивно машинка мені не сподобалась. Решту я би дуже сильно собі хотів би, в пріоритеті, звичайно, ка пе зет нуль сім ер аш і Су сто тридцять пе ем, Скорпіон. Коротше, вони всі мені подобаються, хотілося б щось новеньке. Давайте заберемо цей сертифікат і будемо його відкривати. Якщо мені випаде щось новеньке і щось, що я хотів, добре, з натяжкою можна буде сказати, що я окупився в цій рулетці. Якщо ні, то це найгірша рулетка, яку я коли-небудь крутив. Відкриваємо, а, точно, ще ж кон-, кейс. І підводимо підсумки. Панове, відкриваємо з вами валізу з квестами. Поїхали! Давай, давай мені якийсь е, солідний квест, будь ласка. Відпад, відпад. А що у нас за відпад? О, ну слухайте, солідний квест. Реально солідний. Я думаю, що це нормальний квест, насправді. З нього може випасти щось реально цікаве. Тому цим задоволений. Реально, без жартів. Ну що, панове, відкриваємо з вами сертифікат на танк восьмого рівня. Поїхали! Давай, дай мені щось нове. Я тебе прошу, гра, будь ласка. <laughs> Центуріон п'ять дроп один. <laughs> Ой-ой-ой. А навіщо ти мені, друже? А навіщо ти мені? Це кошмар, він в мене був. Він в мене був, це компенсація три сімсот п'ятдесят, це, це, це сльози реально. <laughs> Любі друзі, це у нас відкласти. Це у нас сльози. <laughs> Це найгірша рулетка, яку я крутив, і якій можемо підвести підсумок. За тринадцять вісімсот мені випав танк, який в мене був раз.
Я от нічого не отримав майже два, дванадцять вісімсот, вісімсот, гаразд. Ні окупу, нічого не було. Мені довелось продати танки і фармити ще їз-, в заїздах на десятих рівнях. Це треба також враховувати. Далі. Е, що ще? Єдине, що, можливо, я окуплюся з цього квесту. Ну, але це вже, як то кажуть, зовсім інша історія. А зараз я мушу, можу сказати, що рулетка абсолютно невигідна. Ну, реально, тобто, вигідна для того, в кого є, немає танків восьмого рівня багато. Тому якось так. І от що нам вручила гра. Класно, реально. Дуже к-, круто. Центуріон, е, п'ять дроп один. Шикарний танк. Ай-яй-яй. Не за тринадцять з половиною тисяч це точно. Коротше, як підсумок, якщо ви м, хочете реально якийсь хороший собі танк, я рекомендую до покупки грандіозний контейнер за дванадцять з половиною тисяч. Якщо вам цікаво, в мене, м, я відкрию цей контейнер, в мене, я випущу по ньому шортс, і ви побачите, як насипає з цього контейнера, і зрозумієте, що це набагато краще, ніж оця рулетка, яку пропонує нам гра. Ну, а на цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, пишіть, чи був корисний вам огляд і чи ви будете крутити цю рулетку. На цьому все. Всім вам вдачі і до зустрічі!